Добрий ранок, розоводи, розолюби, гості мого каналу, підписчики, любителі прекрасного. Сьогодні свято Маковія. Це перший медовий спас. Вітаю вас всіх, всіх. Здоров'я бажаю, успіхів. От вийшла, щоб побачила, а то думаєте, я так розочки просто. Вот они, красота моя саду. Вон. Дивіться все, як квітне. Гарно. Ще не доділок, тут сад ще не дороблений повністю. Ще там 70-30% ще треба троянд підсадити. Ось ця медова троянда, ось ця Керіо. Он та Френсіс Блейс, вон яка вже теж облітає. Ось, ось дивіться, що розквітло. Гляньте, яка квітка чудесна на базальниках. П'єр де Ронсар. Це вже двохрічка. Бачите, яка чудова, прекрасна квітка. Ну, от он, от так сад цвіте вон. Тут багато ж у мене Леонардо да Вінчі, то ось він весь цвіте і пахне, ну він не пахне, <laughs> правда. Ось вона ще одна. У мене ж дві Керіо. Та же третя, може бути там. Бо я ж тоді отросток той посадила, що отломився з корнем. Це рожева якась, не знаю. Ось ці до сих пор квітнуть. О. Ось, оце, не, оце квіти, які видержують все. Беріть на замітку собі, як я брала все время їх. От скільки років я дивлюся троянди, і стільки років я записую. У мене стільки блокнотів списано трояндами цими, стільки сортів там пописано. Ось дивіться, це Емільєн Гійо. От он розквітла квітка. Ось спрейка. Тоже спрейка метр 20 висоти. Вон. Оце спрейка така.
Ну, ось. А це принц Монако. Юбілей принца Монако. А ось троянда. Аскот. Це молоденька троянда. Це рік цій троянді. Ну, теж базальники он повикидала великі. А ось букаву яка красунечка, гляньте. Гляньте, як красується. Далі он Шакенборг, далі он Августа Луїза, ось Ельтора. Он зацвітать починає знову ж. Це вже четвертий раз вона зацвітає. Ось вона, Double Delight. Американка ця. Ось вон Боїнг. Все ще цвіте. Біля Боїнга червона квітка. Ось жовта яка квітка, теж это, англічанка. Ось вона, спрейка Сан Сіті, зацвітає теж, висоту взяла. Ну, більше метра. Он вона. От яка. Оце настоящий Deep Impression. А то є, показують, а вона світленька. Ні, вона не світла. Вона дуже темна. І тільки прожилки в ній білі. От, Емільєн Гійо із Шекспіром зацвітає. Ось вони. Ось як красиво розквітає утопія. Вон, дивіться, яка красива квітка. Це ще тільки першорічка. На той рік вона покаже. А ось та, що лошадка темна у нас, рожева квітка така красива. Троянда. Вон кущ який, ось дивіться в неї ось. Ну, я її отсюда, звісно, уберу, пересажу. Тут дві їх, я їх попересажу. А ось цвіте та, що я із черенків посадила. Леонардо да Вінчі, дивіться, який черенок цвіте. А ось аспірин. Три троянди можна посадити було. Чим один аспірин оце в мене росте отут. Дивіться, де він там. Там зайняв і тут два кущі б посадив би. От, оце така в нього ширина. Метра полтора, ну, висота сантиметрів 70-80.
Оце ось. Ось. Томас Бекет такий розкинувся, розкинув кущ свої ті вон, прямо. А ось новенька троянда, я вам не показувала. Ось вона, дивіться. Мері Енн. Он. Ось яка вона. Вона в першому цвітінні не розкрилася. Дуже багато дощів було. І вона, тут воно трошки низина, і вона трошки підмокла. А зараз вон розкрилася нормально, красива квітка. А ось які, он яке цвіте краса під гіркою. О, дивіться, які троянди. Червоні, червоні. Такі прямо, таке зрелище красиве. Як ти їх пересадиш отсюда? От хто його знає? От убирати мені їх прийдеться звідси. А воно так красиво. А он теж під гіркою, вон Артеміс теж виграє. Красиво. Тут всі квіти такі посаджені. Ось розквітає, ось цвіте Спаркл. Ось ця ж квітка. Червона красива, а ось розквітає іще. Ну, ці я назви не знаю. Це ж по пересорту прийшла, вона прийшла як Сахара, ну це ж не Сахара. А ось краса розкривається, Фальстаф. Уже почти весь облетів, ще трошки он на базальниках є. Базальники вже трогати не буду. Все, оце він облетів. Базальники не обрізайте, нічого їм не робіть. Хай вони стоять, якщо високі, вони дуже вас, та й хоч і низькі, хай вони стоять уже до зими. Все. Ось яка краса, Аскот. Теж гарна квітка. Ось. Дивіться, який розарій звідси. А видно, он бераліна жовтіє. Он теж бераліна там, он, яка зараз піду покажу вам її. Ось ця медова на спас якраз вона. Ось Керіо, ось Бероліна. Ось вона. Теж ж прийдеться її кудись пересаджувати мені. Ось дивіться, яка красива, велика квітка така. Вон, дивіться, яка квітка. Вон розкривається полурозпуск уже. Вон, красива квітка. А це ж та ліандра теж прийдеться пересаджувати мені сюди. А ось вона, ось дивіться, ваніла парфюм. Така чудесна теж. Теж хотіла повикидати. Як же ж ти їх повикидаєш, що вони такі красиві стали. А це ж ось, ну як Августа Луїза вона. От тут і писалося Августа Луїза. Ну, це, мабуть, що вона є. Це вона ось вже Дабл Делайт уже третій чи четвертий раз розквітає.
Тут це ось горяща квітка. Браття Грім. Вон. Дивіться. Хоч оди про нього співай. Дивіться, яка. Гляньте, з усіх сторін. Ось. Оце її не обійти просто. Я ще зв'язана, якщо б розв'язана, тут взагалі б ніхто не пройшов би. Оце вона так розкидається сильно. Ну, надо трошки притягувати, бо вони ж тоді на землі лежать, а так вони вон стоять гарненько. Ну, це чотири сезони. Ось аскот теж розквітає. Ось кущ, дивіться, якої висоти кущ. 1,50 м висота оцього аскода. Ну, там базальники, чи будуть вони цвісти, чи ні, хто його знає. Ну, вже до скамейки він достав у мене. Вот вона. Вот красунечка. Ось вона, який квіточка гарна. Ось вона. Крокус Роуз. А це яка краса. Ред Леонардо да Вінчі. Гарна, гарна квітка. Такий колір привабливий. Живеш як в раю, їй Богу. Хто приходить, ті удивляються моєму саду. Піано розпускає свої маленькі квіточки, ну такі зібрані, тугі. Ось. Забула, як її, цю квітку. Що біля піано вона росте у нас. Така ж теж похожа, але це не піано. Це, ну, як згадаю, тоді напишу, підпишу. Що ж вона? А ось, дивіться, горить сонечко. Сонечко в саду. Як розквітає, то і сад робиться веселішим. Вон який кущі великі. Тут два кущі зв'язані вони, бо вітер вон сильний шатає. То я ще і ту П'єра де Ронсара ще підв'язала, бо поламає ще такі гілки.
Все ще цвіте джумілія. Гарна квітка, дуже гарна така, ніжна. Сама ніжність, розкривається вона так красиво, ніжна. Вон пелюсточки такі кантовкою обведені червоною. Доктор Масад весь зацвів. Це весняна посадка. Кущик наростив, ну, 50, наверное, на 50. Всьому дають цвісти вон. Все цвіте, все росте. Хай собі цвіте. Вондерблю розквітає. Шарль де Голь. Експлорер. Теж дуже красива квітка, така набита, така вон, пелюсточки такі красиві вложені, вложені, так. Полурозпуск у неї красивий. Темно-темно буряковий. Тут же ж ось ще квітне. От, Артеміс. Величезний куст тут у нього. Тут Wonderblue. Тут танцююча королева Dancing Queen. Вон вона базальники. Тут ще Артеміс, от он квітне. Там Кенді Аваланш, вон, які квіти красиві, складені теж. Тут New Fashion. Вот он. А ось розцвів, дивіться. Jubilee Celebration. Гляньте, який кущик. Гарний. Даже квіточки не дуже опускають голівки, вон стоять вверх. Красива квітка англійська. Сажайте собі в сад. Будете задоволені. Ось, а ось іще англічанка. Ось вони. Дивіться, які англійці ці. Ось Остінки. Олександра Афкент. Ну, тут усі остінки. Тут оце ряд, оце, кроме П'єра де Ронсара, тут два кущі. Оце все. А, і ще ж вони, те, пампани, то ж не остінки. А то тут понад тим я сажала, понад забором сажала всі остінки, щоб їх не так сонце пекло. Ферст Леді. Ось даже базальник уже зацвітає.
Вон біліє ельф. Ось слабо, но розпускається Amazing Grace Муріам. Вже цвітає вон. Сонце ж було сильне. Це вчора і сьогодні не так. Это. Вчора дощик був, а сьогодні ось пампанела. Вон буде ще зацвітати на трьох этих всього. Всі остальні базальники он подавала мені кущ. Джеф Гамільтон. Вон здоровий кущ теж. Дивіться, який кущ англічан. Така теж троянда. На всі сторони розкидалась. Ну, я на той год їх посв'язую, звісно. Так. Це Фредерік Містраль. Ось теж він теж сонцем припалився дуже. Тоді сонце пекло, він припалився. Ну, може, того, що ще перворічка, звісно. А ось красота. Ось вона. Дарсі Басел. От. І он. І ось базальник великий теж наростив. Ось ще Ангела теж квітне. Довго квітнуть от у мене у саду цвіти. Вон, червона, одна й друга там. Між ними посажу якісь білі чи рожеві, чи щось. Ось квіти нашого дитинства. Ось, дивіться, все. Оце весною так нехотя кинула їх, щоб аби позабивали мені бур'яни. А вони, гляньте, які порозквітали. Ось майори, ось дивіться, які повні, гарні такі, прямо набивні. Вон, гляньте, як, ну, дивіться, як георгіни. Хто подумає, може, що це георгіна? Ні, це майори такі оце. Ото сама сімінка собираю вон з них. І вони цвітуть. Бенджамін Брітен, Акрополіс, вот он. Діпвотер ще цвіте. Ось іще цвіток один, квітка Луї де Фінеса. Ось Ля Роз де Молінар. Ось оця красива троянда. Вон. Дивіться, яка вся вона розквітла. Лавіла кота. Заводьте в свій сад, у кого нема, без проблем троянда.
Брауні. Дивіться, як рясно. На друге цвітіння зацвіла вона. Це з плетистих роз. Можна вести як шраб. Ну, зрост це з плетистих. От вона Софі Роуз. От вона, он дивіться, яка. Нахеглют. Тут уже все місто, це вона собі забрала, мабуть, 1,5 метра на полтора. Оце в неї. Оце вона першорічка, манюсіньким кущиком сажалася. Оце вона таке видає чудо. От дивіться, вон які в неї квіточки невеликі, 6-7 сантиметрів, квартировані, червоні-червоні, дуже красиві. І держать все літо. Ото сам не обірвеш, так не впаде воно. Це називається біла. Шнеє вальцер розпустив свої тичинки, виглядують уже вон. Хоча утром він закритий. Джеймс Гелвей. Ось Френезі. Ось така, такого кольору. Ніжно-ніжно-рожево-оранжевого. Оце така вона. Ось вона теж із новинок, із моїх, з весняної посадки. Версігні називається троянда. Ось базальник її цвіте он уже. Це така троянда. А ось моя любима троянда. Дивіться, що робить. Гляньте, це дві гілки тут. І ще вон три гілки ще будуть цвісти. Ці гілки набрали десь метр 20. Вон, висоти. А вон вона як розпускатися починає розовим. Інтересно. Вон, бачите, які кісті. Це Ерік Таберлін. Ось, ось, гойдає вітер, бо вітер сильний. Гойдає ось красива квітка. Теж квартирована, така набита густо, туго. У мене їх теж три куста тут чи що. Ось айконік. Така от квіточка. Вон, бачите? Жовтого кольору і червоне всередині, і ще й тичинки такі красиві випускає. А ось вона Елоді Госюєн. Троянда невисокого зросту, десь, ну, пишуть 90 сантиметрів, ну так вона і набрала. Кущик теж невеликий. Ну, троянда сама красива. Теж набитий цвіток. Запаху я не чую.
Ну, це ж та, ось вона. Ось вона цвіте. Х'юманіті. Це всі пообрізала, опять ідуть вон, видають бутони. От он вже доцвітає. Томас Бек, тьфу, Грехам Томас. І все. І на цьому наша прогулянка майже завершується. Зараз там ще покажу щось. Ось цвіте червона, рядом з нею біла Боїнг. Ось цвіте, теж набрала висоту. Кнокс. Ну, вон той, дивіться, яка гарна букаву. Ось. Ось теж гарна, красива Шакеборг. Шакенборг. Тут ще ось квітне наливне яблуко Августа Луїза. Ну і все. В саду в цьому можна ходити безконечно. Ось іще одна. Вон аспірин. У мене ж їх чотири, то тут хватить їх. Ну, на цій красивій ноті буду